Про затримання екс-голови Укренерго Кудрицького та синхронну брехню. Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому ефірі я хочу розповісти, власне, про взяття під варту Кудрицького в рамках кількох кримінальних справ, які проти нього відкриті, і синхронну брехню всіляких експертів та журналістів, яка створює таку величезну проблему в світогляді, в свідомості, в масовій свідомості українців. Давайте про все по порядку. Державне бюро розслідувань оголосило ще одну підозру бізнесмену Ігорю Гринкевичу, який перебуває в СІЗО, та затримало на Львівщині керівника Укренерго Володимира Кудрицького. Це той самий Гринкевич, стосовно якого відкрита кримінальна справа про постачання неякісного одягу для Зе Се У. Ну і там насправді ціла група епізодів. За словами джерел «Української правди», Кудрицькому готують повідомлення про підозру. За попередньою кваліфікацією йдеться про шахрайство в особливо великих розмірах та відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом. Слідство вважає, що Кудрицький і Гринкевич могли заволодіти коштами державної компанії під час тендерів на реконструкцію об'єктів енергосистеми ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Де Бе Ер підтвердило, що працівники бюро повідомили про підозру львівському бізнесмену та затримали колишнього голову правління «Укренерго» за підозрою в шахрайському заволодінні коштами державного підприємства НЕК «Укренерго». У Де Бе Ер стверджують, що в дві тисячі вісімнадцятому році під час проведення тендерів на реконструкцію зовнішнього огородження підстанцій Південної та Західної енергосистем посадовець держпідприємства вступив у змову з представниками приватної компанії. На той час він обіймав посаду заступника директора з інвестицій в «Укренерго». За результатами закупівель між сторонами було укладено два договори на загальну суму шістдесят вісім мільйонів гривень. Після цього державне підприємство перерахувало підряднику тринадцять мільйонів сімсот тисяч гривень авансових платежів, які зловмисники привласнили без наміру виконувати взяті на себе зобов'язання. Власне, це друга кримінальна справа проти Кудрицького, яка стала публічною, і Кудрицького зараз затримали, прокурори будуть подавати клопотання про е, тримання під вартою. Як закінчиться судове засідання, який запобіжний захід буде застосовано, ми цього насправді не знаємо. Кудрицький – це той самий голова «Укренерго», який виписав собі разом з наглядовою радою сорок мільйонів гривень премії. Щоправда, потім в силу скандалу, в силу якихось внутрішніх змін, які до кінця не зрозумілі і не прозорі, тому що навіть депутати Верховної Ради озвучували цифру сорок мільйонів, він, бідолаха, отримав всього-навсього вісімнадцять мільйонів гривень премії за свою нелегку працю. І тут зараз що відбувається? Ми бачимо гризню павуків в банці.
Павуки гризуть один одного, поливають один одного компроматом, поливають один одного брудом і перетягують масову свідомість українців на свою підтримку. Підконтрольні Офісу президента телеграм-канали обливають Кудрицького і, в принципі, я б сказав би, що роблять це достатньо справедливо. З іншого боку, глобалісти, левова частка грантоїдів підтримує Кудрицького, каже про його надзвичайно величезну ефективність як менеджера. Дехто написав, я чуть не просльозився, коли прочитав, що, виявляється, повних блекаутів у нас ще досі нема саме завдяки Кудрицькому. Це, це викликає такий сміх і обурення, і сміх чому? Тому що, до прикладу, я слідкував за повідомленнями Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань енергетики, куди входить депутат Олексій Кучеренко, і він пише на своїй сторінці про від, ну, відомості, результати роботи комісії і так далі. Вони ж хотіли знов підвищувати тариф, але саме завдяки роботі комісії, комісія сказала, що тариф не треба підвищувати, що теперішня ціна на тариф в минулому році взагалі мала дати сорок мільярдів гривень прибутку. Це також дуже цікава деталь, куди його все порозпихували. Але я не просто так заакцентував увагу на інформаційному полі. В інформаційному полі є дві групи, які гризуться між собою. І ні одна, ні друга група не стоять на позиціях інтересів українців. Ні одна, ні друга. Це павуки в банці, які жируть одна одну, які проплачують всіляких експертів, грантоїдів і так далі, щоб ті розказували, які ефективні, і ще багато всього. Причому доходить до повного сектантства. Доходить до того, що ті, хто увірував, до прикладу, в Петра Порошенка, вони кажуть, що от я критикую Коболєва, постійно Коболєва згадую, вони кажуть, Коболєв був високоефективний. Так, триста сорок два мільйони гривень у дві тисячі дев'ятнадцятому році він отримав з державного бюджету. Не може бути в умовах війни високоефективних менеджерів, які на державних посадах, чи то як чиновники, чи то як е, менеджери, топ-менеджери, керівники державних підприємств отримують багатомільйонні зарплати. Не може такого бути. По-перше, це несправедливо з точки зору соціальної справедливості. По-друге, в нас йде війна. І сили мають бути спрямовані саме на оборону, на фронт. І роль захисника України, вона набагато-набагато вища. Я колись знімав відео у дві тисячі дев'ятнадцятому році, на Коболєва було витрачено стільки, скільки отримували зарплату три тисячі солдат рядових. Було витрачено на одного ефективного Коболєва. І мені тут кажуть, от він був ефективний, НАК «Нафтогаз» показав прибуток.
Це можуть говорити люди, які введені в оману якраз отим виродженим інформаційним полем. Чому? Тому що якщо складається план на рік діяльності державного підприємства, яке продає газ, в тому числі населенню і промисловості, а потім ціна на газ під час цього року зростає майже в три рази. А заплановані витрати на модернізацію, на амортизацію, на ще щось не зростають, а ціна виросла. То чи може підприємство не показати прибутковість, якщо ціна, якщо тариф зріс майже в три рази? Чи ні? Чи це вже дуже тонко, чи це дуже складно це все розібрати? Але до чого я веду? До того, що в інформаційному полі в Україні немає тих, хто захищають українські інтереси. Хто б чітко розповідав про національне багатство. Це є люди, які це роблять, але їх, по-перше, дуже мало, по-друге, це не, не рівень топових медіа. На рівні топових медіа всі прислуговують, хто якому олігарху, хто офісу Зеленського, чи точніше офісу Єрмака, а хто глобалістичним силам і структурам, які збираються тут роздерибанити залишки наш енергоатом, Укренерго, Укрпошта і так далі. Для цього понапускали туди наглядових рад, платять там грантоїдам по десять, по двадцять тисяч доларів за те, щоб вони банкрутували ті різні підприємства. І коли ми говоримо про, от я читав там цей допис, він мене так, те, що називається, вкурвив. Знаєте, там написали навіть, така дуже відома насправді блогерка, написала навіть, що він стратегічно мислив. Та, стратегічно мислив. Ви якби побачили баланси і скільки кредитів понабирали державні підприємства, це ж стабільна практика – набрати кредити по фіктивних договорах, в тому числі, повиводити гроші на свої компанії, показати, що підприємство збиткове, і передати його в руки благодійнику чи благодійникам з розряду Пінчука, Коломойського. Ну, Коломойському вже не передадуть, тому що в Коломойського зараз майже все віджали, і, і він сидить, і дуже хоче помститися. І, власне, про це буде частково наступне відео на цьому каналі, тому підпишіться, щоб не пропустити. Відео насправді цікаве і важливе буде, стосуватися воно ракет «Фламінго», Коломойського і того, як ракети долетіли вже до Нью-Йорка, як би це дивно не звучало. Але ця вся каша в головах українців, вона була б неможлива, якби той весь обслуговуючий персонал в вигляді журналістів, експертів і так далі синхронно не брехав, приховуючи від нас правду. І правди приховується дуже-дуже багато. Україна не бідна, Україна феноменально, надзвичайно пограбована тими фарисеями, паразитами і всілякими експертами, журналістами і іншими, які обслуговують фарисеїв-паразитів вищого порядку. І оця синхронна брехня, вона насправді є настільки ж злочинною, наскільки дії по пограбуванню нашого бюджету.
Чи то про Кудрицького, чи то про Коболєва, чи то по закупівлях для армії, чи то про золоті яйця Резнікова і так далі. Оті всі, хто створює інформаційний фон, вони насправді такі самі аморальні фарисеї-паразити, нижчого гатунку. І отут біда в тому, що ну а нема в нас інших медіа. А звідки візьметься? Тільки ми самі можемо його створити. Ось таке в нас нібито замкнуте коло, хоча не замкнуте коло, тому що все-таки десятки людей по всій країні, хай навіть не на топовому рівні, але говорять про ті речі і поступово відкривають очі. Питання в тому, що ми маємо організуватися для того, щоб мати можливість змінити цю ситуацію. Бо тільки українці зацікавлені в тому, щоб були медіа, були засоби масової інформації, які розповідали все з точки зору українських інтересів, з точки зору, як нам вижити, як нам бути багатими, вільними, освіченими, озброєними на своїй землі, як зробити, щоб свою землю, свої надра, газ, який тут видобувається, електроенергія, яка тут генерується, щоб це все працювало в інтересах українського народу, в тому числі і майбутніх поколінь. Не Зеленського Єрмака, не олігархів, не транснаціональних корпорацій, на побігеньках в яких бігають соросята і такі, як Кудрицький і так далі. І ще вже на саме завершення. Запам'ятовуйте, хто кого захищає. От просто запам'ятовуйте, слухайте всі сторони. Слухайте обвинувачення в бік Кудрицького з боку Офісу президента. Слухайте обвинувачення з боку грантоїдів в бік Офісу президента. Тому що так ви будете знати значні куски правди і про одних, і про других. Але старайтеся це все аналізувати з точки зору інтересів українського народу. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Це справді дуже важливо, тому що нас блокують, нас системно блокують. І тому ваше вподобання, коментар, поширення, підписка на канал, встановлення дзвіночка, щоб ви отримували сповіщення, коли виходить нове відео, це справді допомагає вносити хоча б якісь частинки світла в інформаційний простір в Україні і робити той інформаційний простір в Україні хоча б частково українським, таким, який стоїть на засадах інтересів українського народу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.